Наразі в регіоні триває період аномальної спеки. Все більше людей шукають порятунку біля водойм, однак такий відпочинок нерідко завершується трагедією. Від початку року на території області вже зафіксовано 6 випадків утоплення. На жаль, серед них є одна дитина. У трьох випадках це сталося у небезпечних і неофіційних для купання місцях – кар'єрах та ставках. Тому сьогодні рятувальники разом з працівниками поліції провели роз'яснювальну роботу з громадянами на одному із затоплених кар'єрів в обласному центрі. Під час заходу ми пояснили громадянам, що навіть популярні водойми, які не мають офіційного статусу пляжу, несуть в собі смертельну небезпеку. Разом з тим, фахівці ДСНС нагадали людям про правила пожежної безпеки: не спалювати суху траву, не залишати вогнища без нагляду, не використовувати відкритий вогонь у лісах та не кидати недопалки у суху рослинність. Шановні громадяни, купання у невстановлених місцях – це не тільки порушення, а реальна загроза вашому життю. Будьте обачні, бережіть себе та своїх близьких.